Другий обласний конкурс фортепіанних ансамблів учнів шкіл естетичного виховання відбувся в Ужгороді 19 лютого. Учасники з Ужгорода, Мукачева, Ясіня, Іршави – 54 ансамблі представили всю без виключення область. Змагались діти у двох категоріях – молодше 8-11 років та старше 12-15 років. Перше місце серед 29 пар юніорів розділили хлопчик та дівчинка 12 років з Ужгорода та на кілька років молодша пара з Мукачева. Це перший спільний виступ музикантів на подібному конкурсі, та для обох далеко не перша нагорода.
Рік назад на індивідуальних друге місце, також раніше на індивідуальних перше місце. В основному ми займаємося 2 рази в тиждень. Ну, взагалі ми так готуємо десь півроку. Ну, так вийшло, що один ансамбль сьогоднішній ми готували 2 місяці.
2,5 місяці тому в парі із Тетяною почав грати 9-річний Олександр, один із наймолодших цьогорічних учасників та багаторазовий лауреат конкурсів.
Я мав друге місце і третє місце позаминулий рік в ансамблі і на індивідуальному прошлий рік перше місце на обласному.
Викладач хлопчика каже, через різницю у віці композиції довелося брати складніші, ніж були б для індивідуального виступу, та Сашко сам цього хотів.
Йому було нецікаво. І ми буквально, він за 2 місяці зробив програму. Бо йому так було з цією Танією, з ученицею Лідії Федорівною, їм цікаво, і вони вже в пошуках якихось нових творів тепер і стараються працювати, вони задоволені один другим.
Викладач Тетяни Чечерової каже, між юними музикантами склалась неабияка гармонія, що з одного боку рідкість, а з другого – запорука успіху.
Такі діти не часто зустрічаються. От в нашій школі це найяскравіші діти двоє. Сашик молодший, Таня трошки старша. Зігралися вони дуже швидко, і то такі діти, розумієте, що вони самі задоволення дістають від того, як вони виконують твори.
У майбутньому творчий тандем планують розвивати і завоювати разом ще не одне перше місце.